Найкращий флейтист кельтського світу Брайан Фініган, річний геній армянського дудука Дживан Гаспарян, чудова діва із ірландською волинкою Бекі Тейлор, церковний хор і ще декілька десятків музикантів зі всього світу. Борис Гребенщиков представив у Харкові свою нову платівку «Лошадь біле. Вітаю, це програма Культура. Я Олена Григорєва. Звичайно, церковний хор за собою Борис Борисович не возить. Але справжню ірландську валинку ви почуєте, а ще побачите, як це було. Тут під кіноконцертним залом Україна Гребенщиковська публіка. Люди різні, але щось спільне у них все ж таки є. Колись сам Борис Борисович сказав, що акваріум це не назва групи, це характеристика музики певного типу. Можна додати, що до людей це теж відноситься. Те, що він співає, не для обмеженої раціональної свідомості. Те, що він співає, це для душі. В Україні аншлаг і це на початку літа, і це у непростий фінансовий час того, Сегодня я обращаюсь послезавтра, опять бы здесь. Я учусь сам нами, я сам себе расслабил. Дзвонитись у цей день на радіостанцію Нова хвиля, куди вже традиційно під час свого приїзду приходить Борис Гребенщиков, було все рівно, що достукатись до небес. Але багатьом харків'янам це вдалося. Перше питання про щастя для всіх щастя бути не може, тому що щастя це е, е, фаза в житті одного чоловіка. Масового щастя не буває. По щастя, а рецепт очень простой: забути про себе. Ко не думаєш у світу, ти впевне щастлив. Але світа щас я спрашували, да? Чому я так не спрашу? Це перший концерт у нашому місті після перенесеної Борисом Гребенщиковим у січні операції на серці. Бг не вважає за потрібне розказувати про свої проблеми, а недолік інформації викликав цілу низку статей, де додумали і роздули справжні факти. вы первому показываете стихи или песни? Или вообще нет таких людей на свете? Ну, есть. Ну, как правило, моя жена в первых рядах. Обычно она либо первый слушатель, либо одна из первых. А, а вот была критика? Всегда. Всегда критика? Я очень доверяю ее чутью и вкусу. Так а это разгромная критика? Бывает. Она позволяет себе... так она абсолютно права, потому что я увлекаюсь. А вы прислушиваетесь? Да, и потому... изменяете? Иногда, потому что она заботится о том, чтобы мои песни не, прич... не принесли вреда мне и другим. То есть такое, она такой общественный контролёр. Да. Аквариум зъявився у 72-му році минулого століття. Тільки через 14 років свого існування музиканти зможуть дати перший офіційний концерт. Зараз пісні з минулого, так про них каже сам БГ, видозмінюються, але живуть. Моїй звізді 34 роки. Вона відновлена і дуже своєчасна. Ірландський флейтист Брайан Фіннеган доповнив її просто божественним звуком. Мої звіздіння сумніва. Чіпа просить. Нам сытывал под лампой светлой, О ей лишь горькое вино, А ей лишь горькая вида, Вскадь, где всерьез пожал. Звездень не суждено. То, что я делаю, то, что делает аквариум, это не очень самоценно само по себе. Это самоценно, с моей точки зрения, просто как дверь в какую-то культуру. Вот, в какие-то вещи, которые не имеют отношения ко времени. Секрет актуальности это не иметь отношения ко времени. Потому что есть вещи, которые вечно актуальны. Знаете, восход вечно актуален. Вот, наверное, когда на них смотришь, когда на них обращаешь внимание, То актуальність і неактуальность перестают перестають значение. значення, і тоді то, що ми делаем, всегда будет нужно. Колись сам БГ казав, що пісня це зеркало. Людина бачить у ньому те, чим є насправді. У його творчості люди багато чого розчули. На нову хвилю дзвонили, шукаючи у Бориса Борисовича відповідей на дуже непрості запитання. Добрый день. Здравствуйте. Меня зовут Анна. Очень приятно. Скажите, пожалуйста, как поступить женщине, если ее мужчина между любовью к Богу и ее любовью выбирает последнее? А насколько я понимаю, тут противопоставляется Бог и женщина. А разве женщина не Бог сотворил? Ну, странно. Это ну, нужно объяснить мужчине, что, в общем, и мужчина, и женщина в разной степени от Бога. А женщине нужно понять, что мешать ему не стоит. Да, Скажите, чтобы он э, шел куда он захочет, он немножко походит и, и, и склонить головку, и вернется. По-моему, по рецепт действует. Добрый день, Ирина. Мама троих детей. И у меня такой вопрос. Как вы относитесь к верности? Ну, вы знаете, если то, что мы привыкли называть верностью, то есть стремление оставаться с одним человеком, а не бегать как кабель по, по полю, оно очень сильно экономит силу, энергию, потому что когда человек раздрачивает свои силы на то, что он, ему нужно подстроиться под этого человека, под этого, под этого, под этого, постепенно стирается ощущение все. И человек превращается в такого, как бы это сказать,